Вітаю підписників та глядачів мого ютюб-каналу ІВАНИЦЬКИЙ про головне. І в мене в гостях вперше Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, політичний і юридичний радник, керівник Центру військово-правових досліджень та співзасновник Національної політичної академії Олександр МУСІЄНКО. Ще раз вітаю. Христос Воскрес!
Воістину воскрес, вітаю вас.
Ну що ж, розпочнемо з топової сьогоднішньої новини. Про неї всі говорять і, звісно, що і будемо від неї зараз відштовхуватися. Мирні перемовини в Лондоні зірвані через небажання України віддати Російській Федерації свої території, сповіщає Вашингтон Пост. Читаючи ось такі заголовки, таке враження, що Україна зриває, зриває переговори так, своїм небажанням до певного такого притомного прийняття дійсності. Ось так заголовок, мені так здається, побудований. Україна зірвала. Не Росія, не союзники, що якісь там вимоги понаднормові запропонують, а Україна. Так, ну, мені так здалося з точки зору журналіста, а вам як аналітика, як здається?
Ну, треба сказати, що може скластися враження, що і не Україна, а, наприклад, Сполучені Штати Америки. Взагалі, чому так відбулося і що взагалі відбувається? Насправді, якщо виходити з точки зору України, то позиція української держави абсолютно зрозуміла і прагматична, і послідовна. Адже те, що відбулося в Лондоні, чому так відбулося? Відбулося тому, що якраз Україна послідовно наполягає на тому, що потрібно розпочинати із того, що вести мову про припинення вогню. Повне, всеосяжне і безумовне, що дуже важливо. І ця ідея, вона ж запропонована Сполученими Штатами Америки. Адже ще на початку березня зустрілась українська американська делегація в Саудівській Аравії, за підсумками була опублікована заява. В цій заяві йдеться про те, що Україна і США закликають до повного припинення вогню як першого кроку, який має бути здійснений до початку мирних перемовин. Що відбулося тепер, коли ми говорили про те, що от минулого тижня відбулися перемовини в Парижі, обговорювалось питання припинення вогню. Зараз, якщо подивитися американські і британські медіа переважно, то чомусь почало з'являтися питання не припинення вогню, а ледь уже не якогось проєкту мирної угоди з Росією, яка вже запропонована і мала би бути на цій зустрічі в Лондоні Україною погоджена.
Саме так це видавалося, в тому числі і питання порушення територіальної цілісності нашої держави, що Україна мала би відмовитися від Криму на користь Росії і багато інших речей. І тому порушена була етапність перемовного процесу і пропозицій, тому що президент України Володимир Зеленський чітко зазначив, що українська переговірна делегація, яка поїхала до Лондону, має директиви на обговорення двох питань: або повне припинення вогню, або часткове припинення вогню. Жодних інших питань на жодні інші обговорення українська делегація не уповноважена. І тому виникли ось ці розбіжності, які, власне кажучи, її зривають сьогоднішню зустріч, тому що Україна готова говорити про одне, виходячи, до речі, із позиції попередньої Сполучених Штатів, бо я хочу нагадати, що державний секретар США Марко Рубіо, це ж він говорив, що спочатку треба припинити вогонь, а потім все решта. Це ж речниця Державного департаменту США неодноразово давала брифінг і казала про те, що зараз немає підстав говорити про мир, оскільки а, війна перетворилася на криваву бійню. Вона триває, ця кривава бійня, і не припиняється. Тому а, я думаю, що можливо, можливо для нас це було і краще, ніж потрапити в дипломатичну пастку, коли ми б були на зустрічі, а нам поставили б умови, які взагалі не планувалися до обговорення. І відтак, можливо, і краще, що ця зустріч відкладається. Я не думаю, що це означає зрив перемовного процесу. Я думаю, що це означає зрив конкретно цієї зустрічі, яка мала от відбутись двадцять третього квітня безпосередньо в Лондоні. Але далі є, скажімо, можливості та параметри для ведення перемовного процесу, які є нескладним, які є дуже складним, перепрошую. Можливо, просто в когось сформувалося бачення і таке враження, що взагалі а, бути посередником в такій важкій ситуації, в такій складній війні, якою є російська агресія проти України, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року, що це дуже легкий процес. Насправді ні. Тому що а, тут треба розуміти, що цей процес, він потребує часу, він потребує детальних обговорень, вивірених рішень. Враховуючи, що Україна не збирається зараз іти на ті поступки, які просто загрожують існуванню самій державі. Ну от давайте теоретично уявімо, погодилась би Україна на ті вимоги, які зараз називають так званим планом Трампа. Ну, принаймні, знову ж таки, посилаючись на те, що є в медіа. Він офіційно теж не опублікований. Оце теж цікаво.
Так.
Тобто, одна справа, якби було офіційно опубліковано і сказано, що от дивіться, ця позиція США, вона така, а ми чуємо то з одних е, ЗМІ, то з інших, то від однієї газети, то від іншої, от зробіть це, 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 і прямо не говорять. Чому ж тоді прямо не сказати? Але якщо Україна на це погоджується, що це означає? Тоді означає, що двадцять четвертого квітня Віткофф, спецпредставник Трампа по Росії, сідає на літак, летить до Путіна і приносить йому документ, каже, ось на це Україна погодилась. Путін дивиться, усміхається, йому, звичайно, приємно, тому що там не вступ до НАТО, там визнання Криму російським, там скасування санкцій проти Росії і таке інше, звичайно. Але він каже, та мене це не влаштовує. А чому тут немає Донецьку, Луганську, Запоріжжя і Херсону? Давайте їдьте знов, з, кличте українську делегацію знов в Лондон, в Париж, в Рим, Берлін чи там Саудівську Аравію, де-інде, неважливо. І говоріть, що давайте ще ось ці регіони віддавайте. То це що? Це ж не підхід а, фактично посередника, який намагається знайти рішення. Ба більше, ми бачимо, що Сполучені Штати Америки, на превеликий жаль, зараз теперішній президент Трамп, він рідко критично говорить е, про Путіна. Він говорить критично про багатьох лідерів в світі, е, починаючи від колишнього прем'єр-міністра Канади Трюдо, закінчуючи е, Сі Цзіньпінем чи е, багатьма іншими. Але він чомусь не робить критичних, е, як мінімум, зауважень е, в бік Путіна. А удари, терористичні удари по громадянах наших, по цивільних людях, як то в Сумах, в Кривому Розі, він називає, що це помилка. Ну, тобто, очевидно, що потрібно сформувати правильне бачення, розставити правильні позиції і не потрапляти в дипломатичні пастки, і не давати продемонструвати слабкість. Тому що якщо ми продемонстрували слабкість на цьому етапі, це означало би, що ми остаточно зайняли позицію слабкого. І це означає, що тоді, це, знаєте, як для звіра, який побачив кров, і вже як для акули, от як кажуть, яка от побачить кров і може атакувати людину чи будь-кого іншого, чи будь-яку там рибину і тому подібне. І, і вони б знову таки атакували. Тому дуже важливо захиститися від цієї акули, я так образно називаю це, проєкту, запропонованого нам на цих перемовинах, і чітко продемонструвати нашу позицію. І з нею потрібно рахуватися. І, розумієте, одне питання, якби Україна на початках цієї агресії була готова а, до того, щоб йти на поступки а, чи капітулювати, ну все, не було б волі у народу до спротиву. Ну от, от сталося б так, ну все, давайте здаватися. Ну тоді інше питання.
Але оскільки Україна вже четвертий рік повномасштабної війни продовжує боротьбу, і український народ став до спротиву, і зробив неможливе за версією багатьох західних аналітиків, ніхто цього не прогнозував, можливо, одиниці. А так дев'яносто відсотків прогнозів були невтішні щодо України в лютому дві тисячі двадцять другого року. Вони всі тільки змагалися в тому, скільки часу треба буде Росії, щоб остаточно окупувати Україну або встановити тут якийсь проросійський злочинний режим. А оскільки народ бореться, ну як мінімум треба поважати цих людей, їх вибір стати до боротьби і розуміти. І а, президент України, як верховний головнокомандувач, він же ж очевидно розуміє, що за ним стоять люди, і ці люди, які борються, і а, будь-які капітулянські рішення. Ну, тому що давайте називати речі своїми іменами. Ми можемо це називати поступками, компромісами, як, як завгодно. Але, по суті, це кроки до такої повзучої капітуляції, адже прекрасно зрозуміло, що як тільки ти створиш приклад і прецедент небезпечний, одразу за нього будуть хапатися. Як тільки ти поставиш під сумнів територіальну цілісність держави і скажеш, що там, ну, можливо, от як Віткофф дуже спокійно говорить, він дуже спокійно дає інтерв'ю і каже, ну так ті ж регіони російськомовні. Ну то що, то може вони й Україні не потрібні. Ось такий простий підхід, а, і він абсолютно відмінний від нашого, тому що ми ж розуміємо, що скільки крові пролито, скільки, а, скільки було всього, ми ж не можемо просто. Тому, можливо, й добре, що цей раунд перемовин зараз не відбувся.
Окей, я читав багатьох блогерів, аналітиків різного толку, різної репутації, але я бачу, що вони впливають на велику кількість людей, тому і запитаю у вас, що треба мати як антидот в голові і взагалі розуміти про такі вислови і які контраргументи мати на відповідь. Вони кажуть, що краще зараз віддати Крим, чим через півроку віддати пів України. Тому що російська армія наступає, тому що Україна не може нормально мобілізуватися, тому що Сполучені Штати Америки можуть зараз поставити е, ультиматум, що якщо ви не приймаєте ніякі наші вимоги, то воюйте з Російською Федерацією самі, побачимо, наскільки вас довго хватить. А так може виявитися, що нас реально надовго не вистачить, і реально ця формула, що зараз віддаємо Крим, але якщо не віддаємо, то можемо зараз через півроку віддати більше. Як ви бачите цю маніпуляцію, чи не маніпуляцію, а здоровий глузд, і взагалі як би зреагували на такі тези?
Я можу зреагувати таким чином, що є, знаєте, є припущення, є пропозиції, а є факти. І от історичні факти свідчать про те, що задобрювання і замирювання агресора призводило тільки до зростання його апетитів. І це показують історичні приклади. Історичних паралелей може бути багато. І тому, знаєте, все рівно, навіть коли ми говоримо про те, що у нас може бути припинення вогню, яке може затягнутися, воно може тривати не тридцять днів, а може тривати шістдесят днів, а може тривати два-три роки. Тут важко сказати, скільки такий стан може бути. Чи означає це, що ми отримали сталу якусь конструкцію? Зовсім ні. Це означає, що ми можемо отримати час для підготовки до наступного етапу нашого спротиву, тому що Росія може знову продовжувати наступальні дії. І наступний момент. А які гарантії даються тим, що от якщо ти зараз відмовишся від одного регіону, від другого, по-перше, не треба мати ілюзій. Як тільки буде поставлено питання про Крим, одразу Путін буде тиснути на питання інших регіонів і областей. В США Віткофф, спецпредставник Трампа, він говорив завжди про п'ять областей на всіх інтерв'ю, на всіх, після зустрічі з Путіним в Кремлі. У мене немає жодних ілюзій, що Росія погодиться тільки на Крим. От відверто, я вам скажу, навіть якщо. Але чому це вкидається і чому Росія може тимчасово це сприйняти? Тому що Росія хоче збурення суспільства, внутрішньої, внутрішньої дестабілізації в Україні. Росія хоче спричинити і спровокувати певні процеси в державі нашій для того, щоб потім отримати для себе більш вигідну позицію. Тому е, я можу сказати наступне, що як тільки поставити питання про те, що ми віддаємо ці області і думати, що ми замирилися і що це буде означати все, без чітких дієвих гарантій безпеки, це просто буде означати, що Росія буде готуватися до наступних кроків. І тоді що? І тоді ми собі уявімо, що будь-який захід, наприклад, російських військових в якесь село або два села на Полтавщині, що буде означати? Що вони можуть внести в Конституцію території цієї області чи як? Тобто це ж породжує дуже багато запитань. І тому я вважаю, що ми маємо розуміти, що можливий статус де-факто, коли ми розуміємо, що ми зараз військовим шляхом ці території звільнити не можемо. Це теж є дійсність, про яку говорять. Але юридично зробити ці кроки, це означає дати привід і створити небезпечний прецедент, який в майбутньому може позначитись взагалі на українській державності як такій.
В інтерв'ю відомий історик, який багато також про Україну пише і про Радянський Союз, Юрій Фельштинський, який живе в Сполучених Штатах Америки, мені двічі повторював про те, що ну, Сполучені Штати за Трампа ну, здають Україну.
Угу.
Це свідчить і про переговорну групу, про їх меседжі, які вони говорять про нашу державу. Тому він радить вже зараз, каже, ви співпрацюєте з Європою, а про Сполучені Штати доби Трампа просто забудьте. На чотири роки Штати не будуть вам допомагати, вони все для цього роблять і вже база підготовлена. Наскільки це виглядає точно?
Я можу сказати, що ніхто не заперечує проти того, щоб ми зміцнювали наш альянс і відносини з Європою. Насправді це відбувається, і це відбувається зараз за багатьма напрямками, в першу чергу в безпеці і обороні. Наприклад, те, що в нас не проходить дуже часто там в новинних стрічках як, ну, скажімо так, топова інформація, але можу вам сказати, наприкінці минулого тижня директор концерну німецького Rheinmetall давав інтерв'ю і сказав, що ми зараз спільно з Україною, зокрема, виробляємо уже сімсот п'ятдесят тисяч снарядів, тільки цей концерн, а плануємо виробляти півтора мільйона в дві тисячі двадцять шостому році. І таких прикладів є багато в нашій співпраці і взаємодії. Лиш а, я думаю, що Європа зараз теж буде на роздоріжжі в якому сенсі? В сенсі того, чи зможе фактично, а, чи зможе Європа стати дійсно ось тим потужним суб'єктом, який буде говорити «ні» Сполученим Штатам Америки, коли це потрібно. Ми ж розуміємо, що США можуть в тому числі тиснути на Європу, аби європейські країни займали позицію Сполучених Штатів. І от якщо дійсно всі країни Європи або більшість, що дуже важливо, буде говорити, що ні, ми залишаємося з Україною, бо Росія ось тут на суходолі, і вона ось тут поруч і може атакувати нас, тоді, звичайно, що у Європи є шанс взяти приклад з того, як зміцнює суб'єктність Україна, і рухатися цим шляхом. Я думаю, що найближчим часом ми це побачимо, але Україна дуже розраховує на європейські країни, звичайно. Я можу вам сказати, що у нас зараз співпраця, наприклад, з точки зору виробництва озброєння зростає щороку. Щороку ми маємо приклади на, ну от я згадав про снаряди, про те, що у дві тисячі двадцять шостому році вдвічі збільшується ще виробництво, в тому числі для потреб України. Наприклад, я можу навести, до прикладу, данську ініціативу про інвестиції в виробництво артилерії і української артилерії. У нас Богдан артилерійських установок стало вироблятися втричі більше, в тому числі завдяки данським інвестиціям. У нас є дуже багато позитивних прикладів та історій, як це можна робити. Лише, звичайно, що зараз теж буде момент істини для Європи, аби вона твердо і рішуче заявила про те, що підтримує Україну.
Щоб не було ось цих, скажімо, підігрувань певним американським позиціям. А ризики такі вони є. Вони присутні і вони ще до кінця не усунені. Тому я думаю, що найближчим часом ми це побачимо і сподіваюся, що дійсно так воно і буде, що Європа буде залишатися на боці України.
Ну а що стосується здачі Сполучених Штатів, це так виглядає, чи все ж таки є нюанс?
Ви знаєте, я, скажімо, не прихильник е, говорити такими категоріями і оцінювати такими словами. Е, є певні рішення і певні підходи, які, звичайно, свідчать про зміну політичних настроїв і позиції США по відношенню до зовнішньої політики, і України, зокрема, на жаль. І про це свідчать соціологічні опитування, які в Америці проводять. Це зараз такі реалії. Чи це означає просто, е, розумієте, я прихильник таких рішень, що як тільки у нас, якщо у нас тільки є щонайменші шанси зберігати якесь партнерство і нормальні відносини, то це треба робити. Тому що у нас є доволі таки агресивний, потужний ворог, і у нас немає іншого виходу, ніж вибудовувати альянси. Я би дуже хотів, звичайно, щоб Україна була настільки сильна, щоб могла і самостійно справлятися, але, даруйте, Росія не може проти нас справитись самостійно без Північної Кореї, Ірану і інших. Нам буде складніше. Тому я думаю, що, назву це так, політика Сполучених Штатів Америки змінилася з приходом цієї адміністрації, це є факт. У Дональда Трампа є своє уявлення про зовнішню політику, він прихильник швидких рішень, але так не завжди працює. Але я не виключаю, що є ще невеликі відсотки, я би не сказав, але вони є, що позиція США поступово може трансформуватися і змінитися. Ну, але побачимо.
Просто для мене така дуже тригерна фраза Трампа. Я от думав, чому він з інтерв'ю в інтерв'ю, з публічного виступу в публічний виступ повторює одне і те саме. Якби не я був президентом Сполучених Штатів Америки, ця війна б ніколи не розпочалася. Це війна Байдена. Тобто він якби готовить собі таку платформу, що якщо він з'їде абсолютно, то це не буде поразка Сполучених Штатів Америки, це буде поразка лише Байдена. Так? А він до цього якби ніяк не стався. Тобто в цьому мається на увазі, що він собі готовить кроки на відступ. Так? От цими заявами, які отак от дуже, не знаю, чи майстерно, чи грубо вкладає в голову світової спільноти.
Це є. І треба розуміти, що коли чому говорять про війну Байдена, тому що кампанія сама передвиборча діючого президента США була побудована на тому, що Байден є проблемою для Америки і що він наробив багато помилок. І в тому числі це постійний відсил для внутрішньої аудиторії. Чому? А насправді Трамп перестраховується. У нього теж є певні побоювання, що а як відреагують американці, Взагалі, якщо США перестануть відігравати ось таку провідну роль в міжнародній політиці і відносинах, і якщо до США будуть ставитися як до слабких. Ну, от я вам приведу приклад. Дивіться, яка ситуація. Ємен, хусити. Вони збивають американські безпілотники «Ріпер», кожен коштує по тридцять мільйонів доларів. Зараз Сполучені Штати не можуть повітряній кампанії перемогти хуситів, там, які атакують в тому числі американські кораблі і збивають американські дрони. І до чого дійшов Трамп, та потрібно, мабуть, думати про сухопутну операцію, обмежену, але все ж. Хоча раніше він дотримувався точки зору, що будь-які ось такі о, дії і участь американської армії в зовнішніх ось таких війнах це є недоцільно. Він це виключав. А зараз чомусь позиція змінюється. Хоча до цього він критикував Байдена теж за те, що Байден і цю проблему не міг вирішити. А зараз він втягується в цю проблему. Тому я думаю, що для Трампа завжди буде виходом і підстраховкою багато чого, що звалювати безпосередньо на попередню адміністрацію і казати, це вони не вирішили. Я тут ні до чого і взагалі ми умиваємо руки. Питання в тому, чи вдасться йому це зробити і чи, і чи відбудеться це насправді. Тому що ми ж чуємо, ми живемо в стані ось таких, скажімо, попереджень, я назву це дуже м'яко, від Сполучених Штатів про те, що от-от ми виходимо з перемовин, от-от останнє китайське попередження, от-от, от-от. Але насправді виходу з перемовного процесу не відбувається. Просто мені здається, що проблема в тому, що Сполучені Штати, президент Трамп, він не був готовий до того, що це настільки затягнеться. Що це буде тривати аж так довго, мається на увазі.
Мгм.
Він думав дійсно, що йому вдасться набагато швидше все вирішити, Україна на все піде, на всі умови, Росія теж погодиться і все буде прекрасно. Він же написав про те, що закінчуйте війну, давайте розвивати економіку, торгувати, і Україна, і Росія, і все буде чудово. І буде ледь не рай тут зараз ми влаштуємо на землі. Але цього не вийшло. І от коли ти заплутуєшся, коли ти не маєш через свої прості якісь рішення виходу із ситуації, ти починаєш шукати різні конструкції, в тому числі, щоб виправдати себе. І для того, щоб виправдати себе, треба сказати, так, взагалі не я це почав, що відчепіться від мене, я не хочу з цим мати справу. Ну, але це так, розумієте, це так працює, коли ми говоримо про якусь проблему в побуті. Там можна від чогось відійти, закрити очі, відвернутися і сказати, та я не хочу цим займатися. Але коли ти президент Сполучених Штатів Америки, є такий латинський вираз історичний, статус зобов'язує або положення зобов'язує. І є певні речі, від яких ти просто втекти не можеш, як би ти не тікав. Тому що Вони тебе будуть наздоганяти надалі, але з більшими, з більш негативними наслідками. І тому в своїй експресивній, імпульсивній манері, але той же президент Трамп свої рішення коригує, і це вже теж є факти. Наприклад, щодо Канади, а згадайте Мексику, про неї зараз зовсім не говорять, хоча планувалися там які дії.
Угу.
Канада теж уже все гаразд, про Гренландію дещо а, в сторону відклали. Тому тут багато є варіантів розвитку подій.
Ну і останнє запитання, яке встигаю вам поставити щодо поточної ситуації на лінії фронту. Знаєте, з різноманітних джерел є інформація, вона про, просочується, що можливі великі широкомасштабні наступи, там, не знаю, на Сумщину, на Дніпропетровщину. Так, кажуть деякі, що є інформація, що на літо, осінь вже навіть готується десь наступ на Київ, знову через Білорусь, так? Тобто про це навіть говорять військовослужбовці, що зараз щось таке почало е, на слуху бути. Чи можете ви підтвердити, що реально Росія збирає сили для того, щоб наступати амбітно на якийсь великий обласний центр, включаючи Київ?
Ну, я вам скажу, що, скажімо, підстави говорити про те, що Росія активізує свої наступальні дії в весняно-літній період є. Але я би сказав, що, судячи з активності російських військ, мова може йти про, мова може йти радше про Донецьку область, а саме Лиманський напрямок, і загалом про Донецьку область. На цьому ворог буде концентруватися. А інші напрямки там теж буде активізація, але це радше напрямки такі відволікаючі, для того, щоб відтягти наші сили і засоби. А основна концентрація все ж таки буде на Донецькому напрямку. Ну, як мінімум, одну спробу потужного наступу українські сили оборони вже зірвали на Сумщині. Це точно можна констатувати. Не дають проривати.
Уже зірвали, уже зірвали.
Уже зірвали, так. Уже про це повідомляв і головнокомандувач Збройних сил України, генерал Сирський. Тобто вже були вжиті заходи. Тому далі ворог концентрується на Донеччині, і там буде, ну, скажімо так, будуть відбуватися основні бойові дії. Нарешті частини вони теж будуть а, діяти, але там буде мета не те, щоб не стільки прорватися і окупувати більшу частину території України, як просто пробувати виснажувати підрозділи наших військ, застосовуючи постійний вогневий вплив, намагаючись прориватися і так далі.
Що ж, я дуже вдячний, дорогі глядачі, за те, що ви були разом з нами. дев'яносто відсотків непідписаних нас дивляться, тому, будь ласка, підписуйтеся на Ютуб канал ІВАНИЦЬКИЙ про головне та канал нашого гостя Олександра Мусієнка. Там багато також дуже цікавої, корисної, оперативної інформації. Звісно, що ширте в соціальних мережах, Коментуйте та допомагайте нам донатом, щоб ми розвивали свій Ютуб канал. На цьому все. З нами був Олександр Мусієнко, військовий та політичний експерт, та Іваницький Сергій, автор та ведучий одноіменного Ютуб каналу. Пане Олександре, дякую вам щиро. Христос Воскрес!
Дякую вам. Воістину воскрес.